Невже Польща блокуватиме вступ України до Євросоюзу? Що насправді мав на увазі новообраний президент Республіки Польща? Яка доля чекатиме на українських мігрантів, котрих він згадав під час неочікуваної заяви? Особливо важливо розібратися в цьому питанні на тлі звернення від єврокомісара з прав людини до правительств європейських країн, де він порекомендував визначитися з шляхами подальшої легалізації громадян України внаслідок завершення терміну дії тимчасових захистів. Що це значить? Чи скасують статус Укр і як до цього готуватися? Мене звати Олександр Василишин. Як шеф проекту «Компас Міграції» я беру участь у практичному розв'язанні будь-яких бюрократичних задач громадян України в міграції. І часом, коли люди дзвонять по консультацію, кажуть: у мене така ситуація, у мене такі можливості. Що мені робити сьогодні, через 3 роки, для того, щоб через 5 років мати бажане? Ну, там, наприклад, громадянство. А давайте ми зараз таку аналітику проведемо. Що стоїть за тими заявами? Власне, Кароль Навроцький сказав, що можливість вступу України до Євросоюзу настане внаслідок розв'язання двох основних питань, котрі нав'язує Польща. Перше – це Волинська трагедія. І тут слід зазначити, що Кароль Навроцький, як колишній очільник Інституту народної пам'яті, я сподіваюся, невдовзі розв'яже це питання, бо давно потрібно поставити крапку, провести ексгумації на міжнародному рівні, заключити такі домовленості, щоб, потиснувши руки, закрити то питання на побутовому рівні раз і назавжди. Знаєте, от я розповім з особистого досвіду. Перестрівся був з польською парою малженською, чоловік-жінка. І чоловік в мене питає: а що ти мислиш о Бандерze? Що я мислю про Бандеру? Кажу, де ти тоді був? В цього поляка питаю, чого ти тоді не захищав нікого, каже. Жінка його каже, то що ти зварювалиш? Jego ж wtedy nie było. Я кажу, а ти не зварювалиш? А для чого mi то питаш? А я де тоді був? Чому підіймається питання, якому вже 80 років? Слід поставити крапку раз і назавжди. І більше того, на міжнародному рівні з обох сторін завершити то питання. Сподіваюся, що це на краще. Принаймні, спадуть спекулятивні настрої в населенні.
Якщо ми говоримо по друге питання, яке поставив Кароль Навроцький, друга умова – це розв'язання, зараз процитую, питання в сільськогосподарсько-логістичному напрямку. Що це значить? Перевезення сільськогосподарської продукції дорогами Польщі стане можливим за або обкладенням митом, або ж за інших причин, можливо, докуповлювати доведеться певні ліцензії українським перевізникам, які таким чином вирівняють ціни на міжнародному рівні для того, щоб захистити польських фермерів. Що там вони возили? На рахунок чого вони обурювалися? Малину, пшеницю висипали на польський асфальт. Совість би вони висипали свою. Але фактично це ті речі, які нас можуть затронути. Що стосується українських мігрантів, яких також згадав Кароль Навроцький, то неочікувано він заявив, що цей пласт населення відіграє важливу роль в становленню польської економіки. Бо передусім він і в цій заяві сказав, і під час передвиборчої кампанії неодноразово наголошував на тому, що він з позиції президента захищатиме передусім Польщі та польських громадян. І тут мова може йти про те, що статус Укр невдовзі буде скасовано. Звичайно, що існуватиме певна інерція, бо хто вже давно в Польщі, як вже представники діаспори, зокрема, з представників котрих я являюся, вони знають, що якщо якийсь закон перестає діяти, то дозволяється і додається термін для певної законної інерції. Не може бути так, що в один день вирішили і одразу там 300 тисяч людей стали нелегалами. Але треба вже задуматися на день сьогоднішній. Зокрема, пам'ятайте, що якщо ви приїхали під час війни, то зараз легалізуватися, подавати на карту побуту, котра діятиме ще 3 роки, то до кінця цієї карти побуту за рік часу ви вже будете мати п'ятилітній термін проживання на території Польщі. Якщо під час дії цієї карти побуту ви будете справно працювати, сплачувати податки, то ви вже матимете право через 2-3 роки подати документи на резидента довготермінового Євросоюзу.
А є резидент довготерміновий Євросоюзу — це вже пожиттєвий статус. Звичайно, що для цього необхідно буде здати державний іспит на знання польської мови рівня B1. Але він здається. Ті, хто хочуть, здають всі. Таким чином можна вийти через 2 роки вже, через 2, максимум 3 роки вже на пожиттєвий статус виду на проживання в країні Євросоюзу. Резидент — це та інституція, та процедура, яка не скасовується. Той статус, який не скасовується, він присвоюється пожиттєво. Лише раз на 5 років замінюється сам документ без необхідності проходити цілісну процедуру.